Виконуємо номер 59 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. Завдання перше: 5 дев'ятнадцятих додати 7 дев'ятнадцятих, відняти 4 дев'ятнадцятих. Завдання друге: 7,5 додати 6 сьомих. Завдання третє. Від одиниці віднімаємо 9 тринадцятих. Завдання четверте: 9,7 віднімемо 6,9. Приступаємо до виконання. В першому завданні у нас знаменники всіх дробів однакові, тому записуємо спільний знаменник і додаємо до 5 7 і віднімаємо 4. 5 додати 7 буде 12 і відняти 4 маємо 8. Отримали 8 дев'ятнадцятих. Завдання друге. Додамо цілі частини, 7 додати 0 буде 7. І дробові 5 сьомих додати 6 сьомих. Знаменник однаковий, переписали, 5 додати 6 буде 11. У дробовій частині ми отримали неправильний дріб, тому запишемо у вигляді мішаного числа. 11 поділимо на 7, беремо по одному і 4 в остачі. У нас 7 цілих є, додамо 1, маємо 8 цілих, остача 4, знаменник залишили без змін. Отримали 8,4. Завдання третє. Представимо одиницю у вигляді неправильного дробу із знаменником 13, 13 тринадцятих. І віднімемо 9 тринадцятих. Знаменник переписали без змін. 13 відняти 9 буде 4. Отримали 4 тринадцятих. Завдання четверте. Ціла частина, чисельник дробової частини зменшуваного менше, ніж чисельник дробової частини від'ємника. Тому підготуємо наше зменшуване до віднімання. Із цілої частини 9 візьмемо одиницю і представимо її із знаменником 13. Це буде 13 тринадцятих. І додамо нашу дробову частину 7 тринадцятих. Переписали від'ємник. 13 тринадцятих додати 7 тринадцятих буде 20 тринадцятих, да 8 цілих. Маємо 8,20. Ми підготували наш дріб до віднімання, а тепер можемо виконувати віднімання. 8 відняти 6 буде 2, 20 відняти 9 буде 11. Знаменник переписали. Ми отримали 2,11. Ми обчислили номер 59 виконано.